Всім вітанечко з Міні-Агро Чернівці. Сьогодні у нас нове надходження. Приїхали ловольчики п'ятсот чотири додатковим гідробачком, чотири гідровиходи. Важить, щоб користуватися навісочкою з вулиці, примусова навісочка, потужна навісна система. Так, це у нас тракторець готовиться сьогодні до відвантаження. Зачепили вже фрезу. Так, а тут у нас поприїжджали DONGFENG чотириста чотири джі два з кабіною. Приїхав DONGFENG двісті сорок чотири джі два бі з кабіною. Отак. Приїхали тракторці двісті сорок чотири джі два бі без кабіни і чотириста чотири джі два також без кабін. Ось таке нове надходження у нас по тракторам. А також приїхали нові фрези. Зараз глянемо, що ж там нам приїхало. Добрий ранок. <laughs> Привіт, привіт. Що ж там нам накидали? Привіт. Так, ще один ловольчик. Це, це у нас крошечка під клієнта приїхала. Так, і приїхали у нас нові такі агротрак. Грунтофрези з боковим редуктором. І приїхали йоеловські. Отже, приходьте на Коломийську один А, Міні-Агро Чернівці. Великий вибір тракторів. Чекаємо вас.